Доброго дня! Це мій канал Бабушка нав'язала. І мене звати Бабуля Віка. Я всіх рада бачити на своєму каналі, всіх, хто до мене заходить завжди, і всіх, хто случайно до мене зайшов, подивіться, що ж ця бабуля тут ляпає, розказує цікаве. Що бабуля вам розкаже? Що бабуля має? А що бабуля має? Бабуля має отакі абрикоси. Абрикоси мені принесла подружка, прямо покажу ближче. Принесла подружка, може, кого немає, у мене, у мене є, тільки одна тарілочка вже осталася. Принесла дуже багато, я їх заклала в сушарку сушить, а то вже дуже багато наїлася. Маю абрикоси. Ще дівчатки зробила налівочку з вишеньки. Дуже така смачненька буде. Нам буде зимою, з кумою, що робити вечорами. Будемо грітися в тепло, в холоді, без світла, і будемо заходити в Джум або в Аліекспрес і заказувати знову якісь такі непотрібні речі, з яких будемо сміятися, тому що ми заказали, бо напилися багато налівки. Вот. Так що такі справи. Чим, дівчатки, я ще займалася? І мені, як я вам в прошлый раз сказала, зайшло по запрошення, не запрошення, а замовлення. Може, я буду в'язати пандочок. Слава Богу, все вигорілося, все склалося, все домовилося. Получила навіть трошки, трошки грошей наперед, щоб купити нитки, купити очі, там що треба. І я займалася останній, останній день вчора, сьогодні ранок займалася тим, що я, а перед цим я робила ескізи цих, ну не ескізи, я робила пандочки всякі, які вони повинні бути, який розмір, щоб підходив, і цінова політика, щоб підходила, ви ж самі розумієте. І це, і я тренувалася. Передивилася, дівчатки, куча в інтернеті, куча є цих майстер-класів, куча є в Телеграмі, в Ютубі, просто в Гуглі цих пандочок маленьких, великих, середніх, яких ти хочеш, кольорових, чорно-білих і червоних. В общем, дівчатки, асортимент, мама не горюй. Главное, щоб було бажання в'язати і надихатися цим всім, що є. В общем, із багато тренувань і репетицій, так що я вже в'язала в свій час двісті пандочок чи триста, не пам'ятаю, це було взимку. Щось воно вже забуло, що я в'язала, щось подивилася, фотографій немає, щось якась така інтересна дівчинка. То я почала, ми попросили чорно-білих, то я почала фантазувати, щось своє придумати. Що придумати, як воно вже все придумане, просто все вже придумане. Тому я в'язала, оце єдине сіла Оля Авер'янова зв'язала таких, бо я людям показувала, які треба, чи цвітні очі, а очі тільки сині, то жовті, то сині, які в мене що вічно щось не так. І отакі ось показала таких їм, сказала, ці будуть дорожче коштувати. От. І потім натренувала отаких ось менші, менші, бо це, значить, така вони ростом однакові, дівчатки, на зріст вони йдуть однакові. Тільки це вона така більш така груба, така більш пузатенька. От, ну, звісно, вона буде дорожче. А це такі маленькі, тендітні, розумієте? От. Таку і таку просто теж зв'язала, показала людям, що їм потрібно, що їм підходить. Замовили отаких, дівчатки. Замовили таких триста штук, буду в'язати на перше серпня. триста штук поки на перше серпня. Ну, триста я не вспію зв'язати. Це їм так, вони так думають, що поки між триста, а там до, до вересня там треба буде ще дов'язати, може, сто, сто з чимось.
І оце я сьогодні ранком встала. Оце сьогодні ранком я тренування опять же продовжила, тільки треба ще носики поробити. Поки, знаєте, чорновий варіант. Дякую дуже велике Олі Вір'янові, яка мені позавчора в сім часов ранку пише сообщення в Вайбері. Вікуля, добрий ранок, їду на сьомий кілометр в Одесі. Що тобі може щось придбати? І в мене зразу мисля, думаю, я вже знавала, по чому нитки коштують. Нитки в нас мені поїхати навіть не в Смілі купувати, а в Черкаси. Ну, почти сто гривень коштують нитки, то треба ж буде іграшка набагато дорожче. Я кажу: Олечка, якщо можеш, купи мені нитки. І Олечка мені купила багато ниточок на мої пандочки. Я дуже Олечці вдячна, вона мені прислала, одразу вона мені вислала. Так що дуже вдячна Олі. Слава Богу, що в нас є такі хороші люди, що вони ніколи не кидають, як то кажуть, своїх, в українці своїх не кидають в біді. Так що я, слава Богу, маю ниточки. Оце цим, дівчатки, я буду займатися весь липень, може серпень, я не знаю, десь якась ярмарка намалюється. Но в мене є задумка, хочу зв'язати дві іграшки. У мене просто така в голові крутиться мисля. Естественно, між пандочками вив'язати чорно-біле, завжди чорно-біле, то вже і, і сни чорно-білі, виходить, не кольорові. То буду в'язати пандочок і буду між ними в'язати ще щось. Може, десь якась, мені показала, ще буде ярмарка, буде щось, може щось намальовуватися. У мене є задумка зв'язати ще цікаву іграшку. Тому я буду займатися тільки пандочками і десь щось в перервах, щось. Не знаю, що я вам буду показувати, що я вам буду ляпати. Ви мені хоч питайте щось, я, в мене дуже багато цікавих історій, щось вам розказати смішного і взагалі. Вот. Так що я от цим займалася. Ні, ще ходила на річку, я вам скажу. Ходила на річку, качечок покормила, поплавала, в общем, було супер. Завтра теж хочу піти. У нас сьогодні, слава Богу, перший день за весь час. У нас сьогодні немає сонця. Ми такі раді, що немає сонця. Це, звісно, погано, коли ми такому радіємо. Ластівки за вікном, дівчатки літають, аж до самого вікна підлітають. І цей, і трошки прохолодно, бо вже ж така була спека, а кондиціонер навіть не включиш, тому що немає світла. Слава Богу, у мене дев'ятий етаж, я можу в квартирі відкрити вікна з одної сторони, з другої, і по хаті ганяє вітер, а потім на вечір лежить товстий, товстий слой пиляки. Просто, дівчатки, пиляки, якоїсь пуху, якихось нитоки мої, ще чогось, пір'я, дівчатки тут можуть по квартирі літати, тому що ж птиці літають, і це все в мене по хаті сквозняком, слава Богу, хоч не задихаюся, ну, правда, жарко, ну, хоч свіже повітря літає. Так що, дівчатки, такі справи. Вот, от таким буду займатися, таке буду робити. Ну, я ж вам ще щось покажу, розкажу. Що ви думаєте, це все? Я приберу свої пандочки, абрикосиками, пожалуйста, пригощайтесь, насолоджуйтесь, облизуйтесь, прибираю і покажу, що я в'язала. Я вам казала, що я на Америку в'язала замовлення. Зараз, дівчатка, вам покажу, упакую і понесу на Укрпочту.
Мене людина замовила мені зайку в жовто-блакитній, ну, жовто-блакитна, в неї народилася внучка, в жовто-блакитній одежці. Бо я питала, що яку жовто-блакитну, вибрали цей колір, хай буде цей. Отаку зайку. Дівчатки зразу, вона, бачите, не влазить, точно, вона велика, тридцять сантиметрів. Я скажу вам так, зайку в'язала сама собі, дівчатки. Всі зайчики, всі оці медведики, вони всі, дівчатки, однакові йдуть, петлі, петлі, голову більше, менше, дівчатки, нема нічого такого, розумієте, щось вуха зробила великі, нема нічого такого, знаєте, як, як вам сказати, щось нового, все однакове, дівчатки. Вот. І зв'язала такий ось у мене, у мене на сторінці в інстаграмі є, бабушка нав'язала така зайка, тільки одежка в неї знімається. Я в'язала таку зайку в прошлому році, дівчині на Германію, щось та дівчинка почала там багато іграшок і в'язала, щось вона почала мутить, то вона то, то вона сьо, що, в общем, я їй вислала вже безкоштовно, вона мені задаток дала, тридцять процентів від, від цього. Я ніколи задаток не беру, завжди в'яжу, знаєте, як на чесне слово. Потім на чесне слово в мене є іграшки. Бо людина не оплачує, а я ж не відправляю, поки якась оплата не прийде хоча б. А наложним платежом не хочуть. Ну, в Америку ж наложним платежом я не можу відправити. Тому цей. Тому це, і в мене там та зайка осталася, і вона така була без одежі, попросила одежі, я на неї наділа сарафан, і вийшла така сарафанчик. Ну, це я вже робила, не надівала, а вив'язала одежку. І така квіточка, все украшена. І зв'язала, дівчатки, ми ж знаємо, як ми кудись відправляємо іграшки десь, то ми ще ж ложимо якийсь подаруночок. Зв'язала отакі дві резиночки, можна зайчику надівати, а можна дитині на волосся надівати. Причепила свою знамениту бджілку з Аврори. Оці дівчатки, бджілки з Аврори. І причепила на оцю цвіточок, причепила, камера щось не ловить, причепила сонечко з Аврори. В общем, Аврора нас виручає. Поки на Алікс-Експреса щось прийде, то в Аврорі швидко збігав і щось купив. Оце причепила, дівчатки. Отаку я на, на ручки наділа, буду складати посилку, то трошки по-другому покладу. Можна на зайчика надівати, можна надівати на, на волосся дитині. От така як ця. Це я вам зараз, дівчатки, покажу. Подождіть, зараз я поверну. От. Поставлю, а потім я вам подвину камеру і покажу. Я ж не такий великий оператор. І потім, дівчатки, я зв'язала свого знаменитого стіча. Ви вже мене бачили цих стічів. Я вже їх, знаєте, я їх вже в'яжу з закритими очима. Це в мене, мабуть, шостий стіч оце вже був. Я вже їх в'яжу шостими очима, вже досконалость. І все одно, дівчатки, десь петлю не так, десь щось не так вишив, не так. Це все одно, дівчатки, от вони відрізняються. Скільки ти не в'яжеш ігрушку однаково, ці іграшки відрізняються. Того стіча, що я зв'язала перед цим, я скинула вчора замовниці е, Фотографію Стіча, вона каже, це якийсь другий Стіч. А я пишу, мені той Стіч не сподобався, я його продала, а вам зв'язала краще. Бо той Стіч якийсь був трошки мілкіший, якась в нього улыбка була, посмішка не така була, як я хотіла. А я, а що в мене вийшло? Я коли йшла на ярмарку, то я вам казала, тридцятого червня, і мені треба було взяти щось на стіл, щоб щось було. І ви знаєте, я, ну, я не надіялася, що його куплять. Я її так поставила, дівчатки, що ви думаєте, наверно, через півгодини він і пішов. Ще мене не купляли брелки, нічого, а його прийшли і забрали. Зразу так доця показала папі, вона там потім ходила, того Стіча обнімала, з ним гралася Стіча. Хай дитина грається на здоров'я. Це вже нитки прибирала, все одно щось вилазить. В общем, дівчатки, зв'язала такого Стіча. Зразу вам кажу, оці, оці схеми зайця в'язала, сама собі придумала, Стіча зв'язала по схемі, колись комусь розказувала, все в телеграм-каналі було висвітлилося, все там було в мене. Десь оттуда в'язала. І теж там, там дуже так багато ошибок, я кожен раз в'яжу і кожен раз попадаю на цю ошибку, а і потім згадую, що там зроблена ошибка, я її вже сама виправляю, вже сама догадуюся. І, дівчатки, ще мені людина, коли почала писати, питалась, чи можу я зв'язати кота. Я, дівчатки, кота в'язала, кота Колобка, кота Манюсінька і один раз колись кота Басіка. Кажу, кота, ну, думаю, зараз по схемам пролечуся, поки там на цей. Подивилась, думаю, схеми, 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 котів є, різні, різні. Накидала їй фотографію якого кота. А вона мені писала, та ні, не такого. І висилає мені фотографію кота. Сидить такий кіт, сірий кіт, от, знаєте, вісловухий, такий здоровенний кіт, вибачаю за вираження, яйця вивалив, хвоста розвалив, і такий сидить, дивиться, такий, знаєте, недовольний рожей. Що таке називається? Думаю, ну да, як же я такого кота зв'яжу? Я ж не этот вот архітектурний в'язальщик. І така рекламна пауза, і я її тут знаходжу в телеграм-каналі мастер-клас кота Манула. Кіт Манул, він сірого кольору, там, виходить, був зв'язаний, і такий підходить під цей кіт. Думаю, я його сірим кольором зв'яжу, в общем, зроблю схемічу і зроблю кота. І що, дівчатки? І я в'язала кота по тій схемі, що був в цьому, в телеграмі. Він так, я вам зараз показую, що сама дивлюся, от він не такий. Він коли вживу дивишся, він такий, такий він інтересний. Знаєте, цей кіт. Вуса зробила такі ниточкою сіренькою, це, кстати, махер сірий, щоб не відлічалося воно, ну, от цього, щоб не сильно не зробила ротика, там не було ротика, я зробила сама ротика, і він такий на фотографії такий сердитий, як оце в мене, він такий сердитий. І такий кіт, дівчатки, тіло мені вообще взагалі, тіло вообще супер. Там що голова йде, що вона крутиться, але в мене немає. У мене є кріплення, але воно якесь таке маленьке, на якусь таку, мабуть, маленьку іграшку. Оце, дівчатки, тіло, подивіться, яке шикарне тіло. А ззаді, дівчатки, так подивишся ззаді, зараз посуну. Дівчатки, дивишся ззаді, піднімаєш хвоста, дивіться, кіт, наче з яйця, от все, як, ви знаєте, все як у кота, подивіться.
Просто шикарно. Конечно, схема обалденна. Девочки, в телеграм-каналі я нашла. Хто буде питати, скажу вам просто фамілію, тому що нема ні в Ютубі, ніде я такого не, не бачила. Кота именно з такою гарною фігурою. В'яжеться, я вам скажу, дуже доволі таки просто. Я трішки, що я там було зв'язано, оці лапки вив'язували з другого кольору, тут якісь пальці ще вирисовували, ну, у мене чисто сірий кіт, тому було без заморочок. В'яжеться не сложно, взагалі не сложно. Не, нема нічого такого сложного там по схемі, все по циферкам, по цьому. В общем, дівчатки, зв'язала такого кота. Оце, що я мала останнє замовлення. Оце я займала, правда, довго щось займалася, я з ним щось дві неділі промундухала. Це було мені написано ця п'ятниця, дві неділі, три неділі, мабуть, назад. Ну, людина була удивлена, що взагалі так швидко. От. Отакі діла. Дівчатки, зараз підніму камеру, вам показати, яка вона все. Оце прелесть, дівчатки. Оце вся прелесть зараз поїде до Америки. Так що, дівчатки, мала таку роботу і буду мати таку роботу оті пандочки. Я вам, дівчатки, дуже всім вдячна, що ви до мене підписуєтесь. Я так думаю, що до кін- <clears throat> до кінця літа я, мабуть, собі вже наберу тисячі голосів. Я так хочу, щоб було тисяча, щоб, знаєте, як сезон осінній відкрити з другим цим. Я, дівчатки, маю на плані зв'язати, вони там є майстер-класи, на які іграшки я сама придумала зробити. Розумієте? Ну я тепер буду в'язати панди, я просто не розумію, коли мені вам це зняти. Мені треба виділити час, так сісти про, про це і виділити час і сісти зв'язати. В'язати вам скинуть, тому що, думаю, будете в'язати, вам буде, може, цікаво щось. Бо я розумію, коли є в'язані іграшки, майстер-класи, тоді, звісно, є більше просмотрів. А так, ну, вяленько, хтось записується, хтось посміється з мене, що я смішна комедна. Я взагалі по натурі смішна комедна людина, маю багато смішних історій. І взагалі по житті ніколи ні про що не розстраююся. І взагалі не це. Мені завжди все. Все все добре, все все хорошо. Не треба розстраюватися. Чорна полоса і у нас так все життя, все чорна полоса. Тому треба самі самому робити собі білу полосу, щоб була біла полоса. Вот, так що такі справи. Що вам ще розказати? Та що я вам ще розкажу, якщо нема нічого розказувати. Отаке життя якось іде, триває, та і все. Так що, дівчатки, всіх вас дуже люблю, цілую. Чекаю вас до себе в гості на налівочку. Налівочку зробила. Приїжджайте в гості на налівочку, думаю, хватить. Ще я зроблю, ще буде якась ягодка. Ще щось ще зроблю. Та так і проживемо зиму перезимую. Будь ласочка, підписуйтеся, підтримуйте мій канал підпискою, щоб я щось, в мене був такий стимул, щось там, бо знаєте, коли там підписочка появилася одна в день, такий радий, десь там просмотрів більше, такий радий, такий вже щасливий. Це людей, у кого там по десять-двадцять тисяч підписників, то їм вже, знаєте, пофіг, одна більше, друга менше, розкажуть, та я щось за мені щось не так отпітили, відписуйтесь від мене. Люди, ну, не цінять те, що в людей є. Їм, коли в людей багато підписників, вони, знаєте, я обратила внимание, декілька слухала таких людей, які прям, ну так, ну, не такі коментарі написали, чи не так посоветували щось. Начинать, якщо вам не подобаєтесь, не советуйтесь, не підписуйтесь і вообще чуть ли не пошли нафіг. Думаю, ну, ці люди, понятно, молодці, вони в свій час заробили собі аудиторію, вони молодці, ну, не цінять те, що вони мають. А треба цінити те, що ти маєш, і цінити кожну людину.
Кожний лайк, кожний лайк, кожний, кожний просмотр і кожний, кожного підписника. Так що не треба розкидуватися людями, людями людей треба любити. Ой, дівчатки, набалакала опять всякої фігні. Все, дівчатки, всім дуже дякую за просмотри. Підписуйтесь, лайкайтеся, пишіть, матюкайте, сердіться, щось розказуйте, щось розпитуйте, чим можу допоможу, що можу розкажу. Покажу вам ще таку проведу камеру. Ось мої абрикоски, мої пандочки і мої ці ігрушечки. До ігрушечок положу подаруночки і почухають вони десь у Соєдинені Штати Америки. Тому, може, нам Америка вже поможе, ми щось цим ділом все закончимо, чи що вже. В общем, якось так. Так, ще раз всім до побачення, всім дуже хорошого настрою, дуже хороших просмотрів і хороших днів, і хорошого літа.